На прийом до сімейного лікаря черкащанка Світлана Форостяна, говорить, прийшла за рецептом на ліки.
Він знаходиться у вас у вигляді СМС, але я вам роздаю так.
Угу, дякую.
Щоденник контролю тиску обов'язково записувати, тиск відміряти, і дієту я вам даю.
Да, дякую. Угу.
Медикаменти, каже, отримує за програмою «Доступні ліки». За одні сплачує половину вартості, інші ж бере безоплатно.
Так сталося, що інфаркт у мене був, і мені поставили 3 стенда. Я п'ю такі ліки зараз, що от на місяць я сьогодні поїхала, я купила Плавікс, який мені потрібний для серця. Да, він дорогий, він 1000, 906 гривень. От сьогодні я взяла по таблетки, як ото переходять, я взяла то 906 гривень. Там беру я Джардінс, він теж такий дорогий. Ну, а інші ліки, мені ж багато зараз виписали ліки, поки я ще треба ж поки з ліками будь. То 500, 400, 600.
Цього переліку, розповідає, вистачає на місяць, та не всі ліки може придбати за програмою.
Було б ще легше, якби іще трошки додали нам цих ліків. Звичайно, що легко. Я поначалу не знала, я б за свої кошти брала ліки, а потім узнала, що можна ж до лікаря піти, є по програмі, які по програмі можливо, не всі, але які можливо, і виписували.
Сімейний лікар Сергій Млавець каже, до 2025 року пацієнти з серцево-судинними захворюваннями, як у пані Світлани, а також з бронхіальною астмою, діабетом другого типу, психічними захворюваннями могли безоплатно або з доплатою отримати ліки за електронним рецептом. Нині цей перелік став ширшим.
Наприклад, препарати для лікування глаукоми – це дуже круто. Препарат калімін, який лікується при міастенії – це дуже добре. Препарати для ліків лікування дітей.
Окрім цього, до переліку ввійшли ліки для подолання болю та надання паліативної допомоги, лікування ендокринної системи, метаболічних, аутоімунних та запальних захворювань. Також додали фіксовані комбінації ліків від гіпертонії, додає лікар.
Якщо раніше були тільки в одній таблетці один препарат, то зараз дозволили фіксовані комбінації, коли в одній таблетці може бути 2 або 3 препарати. Пацієнт буде вживати меншу кількість таблеток, це буде сприяти більшому прихильності до лікування.
Та зменшить навантаження на організм хворого, говорить медична директорка обласного кардіологічного центру Тетяна Шандра. Серед 52 нових лікарських засобів є й ті, що може виписати тільки профільний спеціаліст, додає лікарка.
Частина пацієнтів вже мають ускладнення артеріальної гіпертензії, не попадають в лікарню з інфарктами, інсультами, і при виписці зі стаціонару вже призначення призначаються вузькими спеціалістами, тобто лікарями, які лікують дані захворювання.
21 з 52 нових препаратів доступні безоплатно, решта за часткову доплату, пояснює начальниця обласного департаменту охорони здоров'я Антоніна Уманець. Нині їх можна придбати тільки в державних аптеках та у мобільних аптечних пунктах.
Створено мобільний аптечний пункт, до речі, він теж включений в програму «Доступні ліки». Розроблені графіки їхніх виїздів, маршрути, доносяться маршрути до голів громад. І люди, на який час приїжджає мобільна аптека, люди з рецептами точно так же можуть придбати ліки.
Отже, нині споживачі можуть отримати 596 лікарських засобів за програмою «Доступні ліки». А з 1 липня, додає Антоніна Уманець, всі аптеки України повинні укласти договір з Національною службою здоров'я України і приєднатися до цієї програми. Дар'я Соколова, Олег Кураш, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.